Вітання усім телеглядачам! І знову субота, і знову ми разом з вами смакуємо. Адже це рубрика «Смакуємо разом». Отож, сьогодні ми будемо пробувати смакувати смачнющі картопляники пісні. В гостях у мене Наталя. Наталю, привіт!
Привіт, Мар'яно.
Отож, давай пригощайся, який картопляник на тебе дивиться. Звичайно, смачніше було б їх куштувати зі сметанкою, але оскільки пісні вони, тому пробуємо їх так. Зверху в нас така скоринка засмажена, всередині м'ягеньке картопляне пюре з зеленню. Дуже смакує. Сюди б додати, можливо, будь-якусь рибку, як основну таку страву, а це буде більш такий як гарнір.
Ну, я хотіла додати, що м, такі страви м, з кар- з картоплі, такі картопляники, я особисто не готувала своїм дітям, родині. Адже хочу додати, що дійсно така страва є доволі смачною, також її добре приймати під час посту. І можна її смакувати, думаю, ще зі салатом, зі свіжих овочів.
Так, звичайно. Тому що, в принципі, всередину ми не додали, не додавали ні муки, ні будь-якого іншого загущувача, саме картопляне пюре. Ми його просто підсмажили на сковорідці, тому це виступає більш такий гарнір. Можна стати будь-яку пісну рибку, можна дати сюди овочевий салат, або, можливо, в когось є на зиму, ми закриваємо закрутки, певні салати, якусь там ікру. Також можна сюди додати і вийде така повноцінна вечеря або ситний обід.
Також я ще хотіла додати, що м, таку страву можна смакувати із кефіром чи зі сметаною. Ми вже казали так, сметаною, чи ряженкою.
Так, можна їсти, ну, якщо ви повністю дотримуєтеся посту і повністю так ось так повноцінний піст тримаєте, так, можна їх куштувати самими, а додати будь-який інший овочевий салат, заправлений олією.
Так.
Або ж, якщо ви трошки там згрішили, не дотримуєте посту, або більше полюбляєте зі сметанкою, так, додаєте сметанку і воно на смак буде як дерунчики. От щось ніби таке, драники, дерунчики.
Так, бо мої діти, бо як ми всі знаємо, дітям потрібно рости, набиратися сил, тому діти мої люблять смакувати Чи деруни, чи картоплю смажену, варену, чи навіть такі попробую підготувати, приготувати таку смачну страву, е, люблять смакувати з кефіром чи з ряжанкою, чи навіть зі сметаною, чи навіть можна сиром, зі сиром е, вживати та їсти, давати дітям.
Так, можна, тому що це картопляне. Так, можна додати сюди і ще сир, будь-такі сирно-картопляні, але в будь-якому разі найкраще їх смакувати, коли вони гарячі, тільки що на сковорідки. Тому що тоді залишається м'яка така структура, скоринка зберігається. Вони охолонувши вже не настільки смачні, але в будь-якому разі ви можете завжди їх підігріти у мікрохвильовій печі, тому це не проблематично, тому що, ну, страва легка, пюре, картопля в кожного вдома є, ну, зелень за смаком, але я раджу вам таки додати зелень, тому що вона дає такий більш свіжий аромат і свіжий смак, тобто не самі картопля, а також і зелень. Тому і воно плюс виглядає так більш так кольорово, так по-весняному та апетитніше виглядає, ніж проста би була картопля.
Ну так. Ще, думаю, можна додати, навіть щоб так було більш ароматніше, додати часнику до серед... середину до самих тих картопляників. І буде одночасно і зелень, і аромат такий своєрідний, так.
Можна також зовсім трохи цибульки додати, хто полюбляє. Е, можна додати також, напевно, можна додати навіть е, грибочки. Тобто грибочки сушені або свіжі, ви трошки нарізаєте, протушковуєте на е, сухій сковорідці, щоб воно просто вологу ви віддало свою, і також даєте в картоплю, бо в нас буде гриб, грибно-картопляні такі зрази, можна сказати. Вони також будуть пісні, але буде така цікавинка, буде більш урізноманітнена, я б сказала. Хоча це вже будуть не картопляники, а зовсім інша страва, але можна дати сюди грибочки, буде так само смачно.
І я думаю, ще поверх картопляників можна вже безпосередньо, коли вони готові, так при кінці посипати твердим сиром, і так він розплавиться, також буде доволі смачно. Так.
Також буде смачно, ну але ж я кажу, ми пробуємо пісну страву, тому вона у нас в такому зразковому, класичному пісному стилі, тому що саме на піст ми готуємо. Але якщо ви захочете приготувати цю страву після посту, або ви не повністю постуєте і дозволяєте собі споживати деякі продукти, такі як кисломолочні продукти, сир, інші продукти, наприклад, можна сюди також додати ем, і яєчко одне, тоді воно буде краще, такий буде жовтуватий відтінок пюре, буде красивіше виглядати. Але це класичний варіант, а вже після посту ви можете його урізноманітнити. Як каже Наталя, можна дати зверху сирну таку шапочку зробити, також буде дуже смачно. Додати можна і в пюре саму трошки якусь ковбаску, або також сирий твердий сир, тоді ми розрізаємо і такий сир розплавлений. Можна урізноманітнювати цю страву, класичний рецепт, як завжди, все за вашим смаком. Наталю, ти в піст якісь страви готуєш?
Ну, що я можу сказати, що е, часто готую, діти мої люблять, м, щоб я їм приготувала деруни, е, з часником люблять їсти, чи смажену картоплю. Але переважно діти, як, як ми всі знаємо, діти ростуть, весь час хочуть їсти. Їм потрібно вітаміни, потрібно всі продукти вживати, тому в мене вони люблять все їсти. А найбільше, кажу, картоплю, картопля, картопляне пюре такі.
Ти сама постиш?
Е, ну так, стараюся, середа, п'ятниця. <laughs> Дуже як сповідь.
Не знаю, як кому, але в студентські роки, як казали, голодний студент, в голодного студента посту не може бути. Е, хоча ми старалися якісь продукти не вживати там в середу, в п'ятницю, але їли. Я не скажу, що я повноцінно дотримуюся посту, та, але саме в певні дні я не їм м'яса. Хоча іноді справді хочеться, чомусь саме в піст хочеться дуже ось такого, того, що не можна. Е, тому обов'язково куштуйте. Наталя обов'язково приготує своїм дітям вже трошки урізноманітнене, аби їм справді було до смаку.
Також, думаю, можна до тих е, таких картопляників додати всередину смаженої цибулі. Ти казала, е, певно, як терта цибуля, чи смажена, можна хто як хоче, так.
Угу. Можна і смажену дати, та, можна натерту додати.
Циб-, ці моркви смаженої трошки, так. І хто, може, любить більше таке е, солоніше, дати більше солі, перцю,
Я ще додам, можна також сюди, наприклад, зробити засмажку. Морква, цибулька, підсмажити на олійці, додати в пюре і зробити.
та, і посипати, або окремо.
Та. Воно також буде кольорове, тому що морква саме такий оранжевий, помаранчевий відтінок дає, можна додати сюди.
Та.
Ми зробили більш такий простий з інгредієнтів, які майже завжди є вдома. Бо тому що картопляне пюре ми готуємо, якщо не кожен день, то через день.
Ну, так. Я ще хотіла тобі, Мар'яно, подякувати за те, що ти весь час даєш можливість нашим бродівчанам, всім жителям Бродівської територіальної громади смакувати такими стравами, адже вони е, можуть приготувати щось такі подібні страви вдома. Бо часто бувають такі думки, приходиш, не знаєш, що приготувати.
Так. Що приготувати?
А так зайдуть в YouTube, прочитають, і вже такі швидше думки виникнуть.
Ну, не знаю, я, в мене не завжди є, я навіть якщо я шукаю в YouTube, я не завжди, я вже подивилася, я вже наїлася, я вже не хочу готувати. Ну, не знаю, як в кого, але в мене такі бувають речі, що я подивлюсь, все, піду краще зварю щось таке саме простіше, якесь пюре макарони і досить всього. Але інколи бувають такі дні, коли реально хочеться е, потішити своїх рідних, приготувати щось таке цікавеньке, що вони ніколи не їли, не куштували. Е, тому знаходяться якісь такі рецепти, відкривається мамина велика рецептна книжка, шукаються рецепти, які ще приготов-, готувала моя бабуся. Наприклад, оцей рецепт, е, такі картоплянки готувала моя бабуся. Звичайно, без зелені, тому що вона народилася в мене в післявоєнний час, е, коли була Друга світова, тому картопля, те, що залишалося, готували з неї і дуже часто надоїдало готувати, то вони смажили такі картопляники, і в дитинстві нас бабуся в піст, е, хоч ми не скажу, що повністю постували, але в п'ятницю і в середу бабуся нам готувала ось щось наподобі таких картопляників, але саме з засмажкою з моркви і цибулі. Тому Це для мене такий нібито смак дитинства, смак е, того, що ми куштували в піст, що нам бабуся готувала. А баба готувала це не на газовій печі, а справжній такий, знаєш, такий, я не скажу, що раритетні, такі, знаєш, що раніше такі були будинки, і така піч була, і в ній ми і пасочки пекли, і бабуся на них смажила ось такі картопляники.
М.
Тому, Наталю, тобі бажаю приготувати вдома їх, вам бажаю приготувати, тому що це смачно, е, посно, як ми вже визначили, тому що ця страва можна їсти в піст, споживати. Тому до нових зустрічей, до нових рецептів. Па-па!
Па-па.